На сьогоднішній день ми рахуємо близько 15% повністю зруйнованого житла в Циркунах. І найбільш постраждале село – це Руські Тишки, де відсотків 50 не підлягає відновленню на сьогоднішній день. А так по громаді нема жодного цілого будинку. Обов'язково є якесь пошкодження.
Це ще палатку цю, ще у нас рядом секретар. Біла палатка, це у нас там зайчик приносить.
Хочеться, щоб все налагодилося і вернулося все в те русло, як було до цього. І це приємні, так сказати, турботи за громадян, щоб вони жили в злагоді, в мірі, щоб не боялися там за своє життя, щоб відстроїли всі домівки свої.
Важко було, ну якось зараз, як я оце вже розповідаю, мені вже це якось нічого, мені вже не страшно.
Вже все нормально.
Плани, ждемо, щоб повернулися діти та і все.
І перемогу.
Перемога, звісно. І раз вони повернуться, значить перемога.
Зараз ми опрацьовуємо багато програм. Я надіюсь все-таки, що вони дадуть свій результат і буде запущена програма відновлення, також з європейськими партнерами, а також за підтримки нашої держави. Я думаю, що нас не залишать наодинці з нашими проблемами і будуть всіляко всебічно допомагати.